Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Та хто ж вона, твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. А яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша.